Україно, в сльозах на руїнах, у жалобі сивіють твої матері. Де ж ти смуток із серця подінеш, чим загоїш свої ти жалі? О, рідний народе, звернися до Бога, бо захід і схід між собою брати. Єдина для тебе дорога в молитвах сердечних до Бога іти. А ворог відступить, хоч кривду він чинить, одержить за кривду від Бога сповна. Гіркотні події пролинуть, зацвіте ще й для нас всіх весна. Зрозуміє народ, без Творця він не має ні доброї долі, ні щастя в житті. Тепер же у бідах народ знемагає, бо з коріння гріха проросли оці дні. Помилуй нас, Боже, Тебе ми благаєм. Прости, що так мало до Тебе ми йшли. Але в такий час ми всі впевнено знаєм, що лише Господь може нам помогти. Навчай, Україно, дітей всіх молитись, звертатись до того, хто мир свій дає. Під захистом Божим ти можеш трудитись і благословляти майбутнє своє. Молися, народе, молися до Бога, і прийде від Господа нам перемога.